Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля. І помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля.
Голодомор в Україні – це не просто історична подія ХХ століття, це символ національної трагедії та водночас боротьби за свободу та гідність, боротьби, яка триває до сьогодні. У Тернополі вшанували пам'ять невинно вбитих українців голодом. На Театральному майдані провели поминальну акцію «Запали свічку». Десятки небайдужих традиційно виклали лампадки у формі хреста та помолилися за всіх жертв комуністичного режиму.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Українці пережили три голодомори – тисяча дев'ятсот двадцять перший, тисяча дев'ятсот двадцять третій, тисяча дев'ятсот тридцять другий, тисяча дев'ятсот тридцять третій і голод тисяча дев'ятсот сорок шостий, тисяча дев'ятсот сорок сьомий років. Радянська влада забирала у селян вирощене ними зерно, численними натуральними штрафами та обшуками позбавляли останніх запасів, не постачали продукти, забороняли торгівлю. Тоді померло близько чотирьох мільйонів українців, ще шістсот тисяч так і не народилося.
Дуже багато моїх знайомих, які є вихідці з східних регіонів України, говорили нараз про те, що цілими селами вибирали, і їхні навіть знайомі зуміли втекти, прорватися в місто і вціліти. Люди це все пам'ятають, то передається з покоління в покоління.
Уже втретє українці вшановують жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної війни. Як майже століття тому, так і зараз Росія продовжує свої намагання знищити український народ. На знак скорботи про мільйони загиблих до акції «Запали свічку» доєдналася тернополянка Софія Липовецька разом зі своїми дітьми та племінником. Вони розповідають, цей день нагадує як про страшні втрати, так і про велику силу українців.
Історія України – це суцільна якась така боротьба, і Голодомор – це одна із, із найтрагічніших, можливо, моментів. І якщо ми зараз є незалежними, і треба цінувати це і, власне, берегти цю пам'ять, тому що без пам'яті нічого не буде.
Сьогодні день вшановування пам'яті Голодомору, всіх тих, хто за хто помер на цій трагедії, як росіяни нас вбивали, не давали нам ніякої їжі, приходили до любого дому, забирали їжу, колоски всі, які були, винищували поля. Їхня суть була знищити нас.
Щороку цей день нагадує кожному. Голодомор – це не лише скорбота за минулим, але й нагадування про те, що боротьба за існування ідентичності продовжується. Сьогодні ми не тільки пам'ятаємо, але й обіцяємо, що ця трагедія не буде забутою.
Голод тридцять три.